Мене звати Кузьменко Віталій, я киянин, студент Київського університету імені Бориса Грінченка. Я перебував на Майдані Незалежності в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада. Перебував там, тому що висловлював мирно свою громадську позицію. Ну, велика кількість студентів була, вони там теж там згуртувалися, співали, там, ну, приїжджали співаки відомі українські, та, вночі перебували, тобто там вже під гітару там хтось співав. Ось. Ну, тобто, в принципі, мирно е, перебували на Майдані Незалежності, не було жодних провокацій, там, ну, панувала така ідеалістична навіть атмосфера, ніхто не смітив, не пив, тобто нічого такого не було, як деякі заявляють. Ось. І ось особливо обурливі заяви останнього часу від наших політиків про те, що на Майдані Незалежності не постраждав жоден київський студент, наприклад. Ну, ось я київський студент з переламаною рукою. Відомо, там зі сторони Інститутської йде такий, наче амфітеатр, там відпочивали люди, вони коли спускалися, почали цих людей відштовхувати вниз, тобто від самого початку проявляючи, застосовуючи силу. І коли вони прийшли повні, підійшли повністю впритул, вони почали дубин, ну, кийками методично всіх бити. Тобто там були хлопці, дівчата, молоді, там були і люди похилого віку. Вони всіх почали, тобто, бити. Потім, потім вони почали висмикувати по одному з натовпу, тобто висмикували і продовжували, тобто, збивати. В якийсь момент і мене схопили, тобто за пальто потягли. Все, що я встиг, це руками закрити голову, і в цей час на мене посипались ось удари кийками, тобто, ну, мене внаслідок цього зламаний лікоть, ось, отримав дуже сильно по голові, тобто струс мозку, закрита черепно-мозкова травма. Спочатку там навіть підозрювали, що міг бути переламаний череп. Ось. Після цього нас відволок-, відволокли до вулиці, через вулицю Інститутську, там кинули на асфальт, там лунала велика кількість матів, щоб ніхто не рухався, навіть, ну, хто там щось запитував, їх продовжували бити. Якщо намагався пошевели-, поворухнутися, також били. Під'їхав автозак ось, і нас туди загрузили, там близько тридцяти чоловік, тобто настільки нас напакували тоді, туди, що, ну, ми могли тільки стояти, тобто там сидіти було неможливо, ми тільки стояли в цих клітках. Там були люди дуже сильно травмовані, тобто там був чоловік з відкритим переламом ноги, там були з розбитими головами, там одного чоловіка там по легеням дуже сильно били.
Нас е, після цього відвезли до Шевченківського Р О В Д. Е, Причому нам е, ніхто, не поки ми їхали, ні коли ми приїхали, ще протягом години ніхто не повідомляв ні причин затримання, ні місця перебування. Я надзвичайно обурений заявами пана Азарова щодо того, що на Майдані Незалежності в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте не було студентів, а були так звані професійні провокатори. Тобто я не являюсь жодним провокатором, я звичайний студент, громадянин України, як і інші люди там перебували мирно. І е, вимагаю від пана Азарова публічних вибачень і залишаю за собою право звернення до суду.